Рада вас вітати. Сьогодні ми познайомимося з такою просторовою фігурою, як піраміда. Ви, напевне, знаєте про єгипетські піраміди та піраміди інших народів. Це величні такі будови. Ви тримали у своїх руках, певно, таку головоломку, як кубик Рубика, та інші різні, скажімо, дитячі іграшки, які називались пірамідки. От я тримаю в руках піраміди. Піраміди, як ви бачите, вони такі тілесні, тобто просторові тіла. І в залежності від того, який чотирикутник лежить в основі, оця нижня грань називається основою. В залежності від того, який многокутник, трикутник, чотирикутник, п'ятикутник і так далі лежить в основі, таку назву буде мати піраміда. Наприклад, ось у нас зображена піраміда, в основі якої лежить трикутник. Вона називається трикутна піраміда. Оце внизу її основа. Всі інші грані називаються бічні грані. Це частини площин, як ми бачимо. І всі вони, як ви бачите, у вигляді таких плоских трикутників. Ось вони, одна бічна грань і так далі. Отак ми бачимо, ми можемо зобразити піраміду як просторову фігуру на площині. Оця лінія невидима, як і ця, тому штриховою лінією позначається. Якщо в основі лежить чотирикутник, то піраміда називається чотирикутна. Чотирикутна піраміда, ось вона. Якщо n-кутник, то n-кутна піраміда. Розглянемо ще з вами, які ж, крім основи та бічних граней, є елементи піраміди. Зверніть увагу на цю найвищу точку піраміди. Вона називається вершина піраміди. Вона завжди буде лежати проти основи.
Проти основи. А оці чотири, відповідно, чи три вершини називаються вершинами основи. Ось у нас А, Б, С, Д вершини основи. Як правило, вершина піраміди позначається буквою С. І тоді піраміда буде читатися таким чином: С, А, Б, С, Д. Тобто починаємо з вершини, переходимо до будь-якої букви, що позначає вершини основи. Крім того, у нас є ребра. Що таке ребра? Ребра – це якраз ті відрізки, в яких сходяться сторони сторонами наші бічні грані. Тобто це сторони бічних граней. І тоді називаються, якщо вони бічні, бічне ребро, а якщо вони відповідно належать основі, говорять ребро основи. Ось ми з вами розібралися з елементами такої фігури, яка називається піраміда. В залежності від того, скількох кутна піраміда, від цього залежить і її кількість її вершин, ребер і граней. Ось ми з вами розв'яжемо зараз таку невеличку задачу. Порахуємо, а скільки відповідно цих елементів має трикутна піраміда і чотирикутна піраміда. Будемо в стовпчики записувати. Порахуємо трикутній піраміди вершини. Ви можете навіть уявити її, це завжди вершина піраміди, і якщо вона трикутна, то три вершини основи. Отже, трикутна піраміда має 4 вершини. Тепер порахуємо у чотирикутній піраміді. Одна вершина основи і 4 вершини, відповідно, одна вершина піраміди, 4 вершини основи. Всього 5 таких вершин. Тепер порахуємо кількість ребер. Три бічних ребра і 3 ребра основи. Отже, всього 6 ребер. Рахуємо у чотирикутній. 4 бічних ребра і 4 ребра основи. Всього 8 ребер.
Рахуємо грані. В трикутній піраміді три бічних грані і одна, відповідно, основи. Всього 4. В чотирикутній 4 бічні грані і одна основи, тобто 5. От бачите, яка тут є, яке різноманіття цих елементів. Якщо ми продовжимо, ви можете це зробити вдома як самостійне завдання, то ви побачите, що також будуть певні числа повторятися, і це зрозуміло чому. Здогадайтесь самі, чому це так. А зараз ми переходимо до розв'язку інших задач. Розв'яжемо наступну задачу. Дана п'ятикутна піраміда S, A, B, C, D, E. Причому відомо, що всі бічні ребра дорівнюють 19 см, а всі ребра основи дорівнюють 9 см. Треба знайти суму довжин всіх ребер. Ми розуміємо, що бічних ребер у нас 5, отже, треба 5 помножити на 19, додати ребер основи 5 помножити на 9 дорівнює. Це все рівно, що 5 помножити на 19 плюс 9. 19 плюс 9 буде 28, отже 5 помножити на 28 дорівнює 5 на 20 – 100 і 8 на 5 – 40. 140 сантиметрів. Ось така довжина всіх ребер цієї п'ятикутної піраміди. А в наступному завданні нам задана N-кутна піраміда, де А ребро основи, а Б бічне ребро. Ось як в цьому випадку порахувати суму довжин всіх ребер піраміди? Ребер основи буде N. Ребро основи кожне А. Тому ми N помножимо на А, додамо. Бічних ребер буде N і кожна з них B. N помножити на B дорівнює N помножити на суму А та Б. Ось така довжина ребер такої n-кутної піраміди. Наступна задача. Нам дано піраміду S, A, B, C. Ви бачите, що вона трикутна. І задані периметри всіх граней.
14 см, 19 см, 21 см, 28 см. Ми не будемо вказувати конкретно периметри якої грані, там 14 см. Що нам треба знайти? Знову таки суму довжин усіх ребер піраміди. Ми знаємо, що периметр грані – це периметр трикутника, наприклад, АСБ. Периметр основи – це периметр трикутника АЦБ. Звернули увагу, що ребро основи АБ два рази війшло у нашу, якби ми взяли суму, два периметри. Тобто і в периметр одного трикутника, і периметр другого трикутника, що являють собою грані. Так само візьмемо, розглянемо БЦ, ребро основи. Війшло в трикутник БСЦ і БАЦ також. І так далі. Коли ми пройдемося по всіх так ребрах, ми зрозуміємо, що кожне ребро, як основи, так і бічне, війшло два рази, бо воно є стороною двох граней. Тепер дуже просто нам розв'язати задачу. Треба скласти всі периметри і розділити на два. Бо, по суті справи, ми два рази взяли кожне ребро. Отже, 14 додати 19, додати 21, додати 28 і поділимо цю суму на 2, дорівнює. Будемо додавати 19 і 21, 40, 14 і 28, 42, 40 і 42, 82 поділити на 2 дорівнює. Дорівнює 41 сантиметр. Ось як легко ми знайшли з вами, зрозумівши певну закономірність належності ребер до двох граней. Історія пізнання такої геометричної фігури, як піраміда, тісно пов'язана з розвитком цивілізацій в давньому світі, зокрема, як ви знаєте, з давнім Єгиптом. Тому що до сих пір ті піраміди, які знаходяться в Єгипті, вони є найвеличнішими спорудами всього світу. Але ви вже знаєте, що у всіх частинах світу є свої піраміди, великі чи маленькі.
Закриті від нас, як кажуть, лісами, горами чи відкриті. Ну що ж, звернемося ще раз до історії пірамідобудування, а отже і пізнання властивостей пірамід як геометричних фігур в давньому Єгипті. І так, перша піраміда була побудована для фараона Джосера ще близько 1650 року до нашої ери, тобто більше ніж 5,5 тисяч років тому. І побудував для свого фараона її Імхотеп, тобто у перекладі з єгипетської той, хто прийшов у заспокоєння. Хто ж був цей перший чоловік, який відомий як універсальна людина в історії, перша універсальна людина, яка залишила великий слід? Він був першим зодчим, тобто його вважають родоначальником пірамідобудування. Він був верховний чиновник фараона Джосера, він був також верховний жрець бога Ра в місті Геліополі. Крім того, він був поет і мислитель, лікар, архітектор і інженер, перший в історії людства, про якого ми маємо відомості. Як лікар він написав дуже визначний трактат з медицини, і тому його давні єгиптяни після його смерті стали вважати богом лікування. Та повернемося до пірамід. Отже, перша піраміда. Вона була, як і багато наступних, ступінчата. Тобто, як ступіньки піднімаються, сходинки, так була побудована піраміда. І справа в тому, що вона весь час змінювалась, тому що Імхотеп пережив фараона Джосера на багато років. І він весь час удосконалював цю піраміду. Він змінював її дещо, змінював її обриси, висоту і так далі. І оскільки він заклав, як кажуть, першу піраміду, основу пірамідобудування, то послідуючі піраміди нагадували саме цю піраміду.
І тільки піраміда фараона Снофру, побудована в місті Дашхур десь приблизно в 2600 році до нашої ери, тобто в 26 столітті до нашої ери, вона вже була дещо змінена, а саме її грані були не ступінчаті, а були плоскі трикутні грані. Це вже було нове слово в пірамідобудуванні. Ця піраміда називалася рожевою або північною пірамідою. Чому вона називалася рожевою? Це вже назва, яка прийшла потім, десь в середньовіччя, тому що саме тоді, в середні віки вже нашої ери, це було десь 13-14 століття, забудовувалося місто Каїр. І для його будівництва знімали вапняні білі брили, які були зверху, тому вона тоді була білою, а не рожевою. І були зняті ці брили вапнякові, і з них будували відповідно будівлі в місті Каїр в Єгипті. І під білими брилами був покладений рожевий вапняк. І він дуже був красивий в променях західного сонця. Він був рожевий. От чому ця піраміда називається зараз рожевою. Та перевершив, ви знаєте, всіх інший фараон, а саме син фараона Снофру, фараон Хеопс, як його називали давні греки, а самі єгиптяни називали його Хуфу, фараон Хуфу. Він побудував найвеличнішу піраміду. І ця піраміда була дуже розлогою при своїй вершині. Вона не була такою крутою, тому вона дуже була великою. І зараз, ви знаєте, вона є, хоча пройшли тисячоліття, і вже її зовнішній вигляд зовсім не такий, як він був колись, плаский, грані були плоскими, і це було дуже красиво. І треба сказати, що саме при будівництві цієї піраміди було знайдено дуже багато геометричних Рішень, тобто тих правил, які підтверджені були практикою. І тому до сих пір вчені всього світу вивчають цю піраміду, і вона не так швидко відкриває нам всі свої таємниці. Тобто ще хватить, ще буде досить цих таємниць і на ваше життя. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. А ми вам бажаємо всього найкращого, до скорих зустрічей і успіхів у математиці.